Вправа 921. Перевір, чи є перше число дільником другого. Ну що ж, стартуємо. Давайте перевіряти, чи є в першому завданні 3 дільником 112. 3 буде дільником 112, коли 112 поділиться на 3 без остачі. Перевіряємо. 112, що ділиться на 3, і це дорівнює. Ну що ж, куточком тоді ділимо. Записуємо 112, що ділиться? Що ділиться на 3. Отже, 11 поділити на 3 це буде 3 поміститься, 3 на 3 це 9, віднімаємо. Тоді 11 мінус 9 це буде 2, зносимо 2, 22 поділити на 3 поміститься тільки 7 разів 3, 3 на 7 це 21, віднімаємо. Залишок у нас буде тоді 1. 22 мінус 21. Добре, то ми записуємо, що неповна частка у нас дорівнює 37, а остача тоді записуємо 1. Що це означає? Це означає, що 3 не є дільником числа 112. Записуємо тоді. Отже, пишемо, чи є дільником ні. І пишемо, що 3 не є дільником 112. Є. Ну, а тепер переходимо до другого завдання. Перевіряємо знову, чи 1050 поділиться на 42 без остачі. Записуємо 1050, що ділиться на 42. І це дорівнює. Давайте куточком тоді ділити. Отже, записуємо тоді 1050, що ділиться? Що ділиться на 42. Отже, 105 поділити на 42, тут поміститься тільки два рази. 2 на 2 – це 4, 4 на 2 – це 8. Віднімаємо. Так, 5 мінус 4 – це 1. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Зносимо тоді 0. 210 поділити на 42 – це буде 5. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 5 – це 20, плюс 1 – це 21. Віднімаємо. Тоді залишок у нас буде 0. Тобто пишемо, що частка у нас дорівнює 25. Є. Ну що ж, тобто ми кажемо, що так, пишемо так. І дійсно пишемо 42 є дільником Є дільником числа 1050. Так, ну переходимо до останнього третього завдання. Знову перевіряємо, чи 1645 поділиться на 37 без остачі. Пишемо тоді 1645, що ділиться на 37. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді куточком ділити. Записуємо 1645. Давайте десь тут. 1645, що ділиться? Що ділиться на 37. Так, 16 не ділиться, 164 треба поділити на 37. Ну, 5 це буде багато. Так, тому беремо 4. 7 на 4 це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 це 12, плюс 2 це 14. Віднімаємо. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 це буде 6. 6 забрали одиничку 5, 5 мінус 4 це 1. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Отже, зносимо цифру 5. Ну що ж, дивимося, 165 поділити на 37. Ну що ж, 5 це буде багато, знову беремо тоді 4. Ми вже множили, 7 на 4 це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 на 4 це 12, плюс 2 це 14. Віднімаємо. 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 8 це 7. Далі 6 було, забрали одиничку, це 5, 5 мінус 4 це 1. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Тобто бачимо, що в нас остача 17. Ну що ж, записуємо тоді, що неповна частка у нас буде складати 44. Ну і остача пишемо 17. Є. Ну і, звичайно, тоді ми пишемо, що 37 не є дільником 1645. Записуємо тоді ні. І пишемо, що 37 не є дільником 1645. 1645. Ну що ж, ось таке завдання на визначення, чи є число дільником іншого. На цьому вправу завершено.